Значить, за що його засудили до смертної кари? Левко Григорович Лук'яненко. За статтею 56 частина 1 і 64 Карного кодексу УРСР, ну це зрада батьківщині і всяке таке. 7 листопада 60-го року у Львові відбулася перша організаційна зустріч. Лук'яненко в цей момент перевівся з райкому в адвокатуру. Там знайшов в прокуратурі однодумців Івана Кандибу та Олександра Лібовича. Вони вирішили створити підпільну партію «Українська робітнича селянська спілка» УРСР. Чому? Тому що вони думали і вважали, що те, що відбувається, це порушення ленінських принципів. І що треба повернутися до оригінального Леніна, бо це все не Ленін. Ленін же хорошого хотів, да? Обговорювали програму 7 листопада і доручили Лук'яненку знищити і підготувати нову, ну таку більш помірковану. Вони призначають другу зустріч на 22 січня наступного року, а за день перед тим, 21 січня, їх всіх беруть КДБ. Чому? А хто нам настукав? Один з учасників цієї групи, який був, увага, слухачем школи марксизму-ленінізму при Львівському обкомі партії комуністичної. Його засуджують до смертної кари. Ш'ють йому, що він виношував ідею відриву УРСР від СРСР, підривав авторитет КПРС, а він був член партії, зводив наклепи на теорію марксизму-ленінізму. Це смертна кара?